Україна погодилася на пропозицію США про негайне запровадження 30-денного режиму припинення вогню за умов, якщо те саме зробить Росія. Про таке переговорні групи домовилися за підсумками 9-годинної зустрічі у Саудівській Аравії. Також серед результатів перемовин у Джидді рішення Америки негайно скасувати паузу в обміні розвідданими та відновити безпекову допомогу Україні. Обидві делегації мають визначити персональний склад і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру.
Сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
За українсько-американськими переговорами в Саудівській Аравії весь день стежила наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Скажи, а що ти можеш сказати про атмосферу, про настрій учасників перемовин?
Олеже, вітаю. Мабуть, це були найзакритіші перемовини на моєму власному досвіді, тому що делегації, як зайшли о 12-й годині в кімнату, де і засідали там понад 9 годин часу, не зливаючи інформацію засобами масової інформації, не спілкуючись там з журналістами, а сиділи і обговорювали, власне, те, що ми потім побачили у спільній заяві. Тут же на полях саміту також працювало багато журналістів, здебільшого це представники американської преси, але водночас тут працювали і багато місцевих кореспондентів, і також працювали з нами колеги з Польщі, Франції. Тобто фактично було видно, що ці перемовини цікаві і Європі, і Америці, і Саудівській Аравії. Ну і, звісно, що Україні. Ми ж тут працювали від самого ранку і, знову ж таки, змогли отримати коментарі від делегації лише опісля завершення перемовин, після того, як ми побачили опубліковану заяву. І тут слід зазначити, що коли росіяни зустрічалися із американцями, не було опублікованої заяви. Тут же спільні стейтменти є, і це теж позитивний сигнал. Позитивний сигнал для України також це відновлення військової допомоги і обмін розвідданими. Як поточнив нам міністр оборони України, що йдеться про Про усю допомогу, що була поставлена на паузу в ніч на понеділок минулого тижня, уся вона має відновити свій рух до нас, скажімо так. Але водночас протягом цієї години з'явилася інформація із Вашингтона. Пан Волц, радник президента з безпекових питань, поточнив, що зараз Штати розглядають можливість відправки зброї з арсеналів Пентагону. І це також позитивний сигнал, тому що це вже є готове озброєння, яке можна просто за лічені дні, тижні відправити до України. Ну і також з українською делегацією ми поспілкувалися стосовно перемир'я і пропозиції Сполучених Штатів, яку підтримала Україна. Зокрема, керівник Офісу президента розповів, як це може працювати і від кого насправді залежить от початок цього перемир'я, майбутнього можливого. Давайте почуємо.
Якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно, і сьогодні після цієї зустрічі 100% сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів для того, щоб готувати перемовини.
Як це може працювати на практиці? Зокрема, також керівник Офісу президента розповів нам, що вже наступного тижня сторони почнуть діалог на технічному рівні, що і мають визначати усі етапи цього перемир'я. Зокрема, це підтверджував і міністр оборони. Давайте почуємо його думку.
Ми всі ці питання обговорювали, рамкові питання домовленості є, тому в цьому плані наші команди вже на операційному рівні продовжують спілкування. Тобто контроль над ситуацією у нас буде.
І також, як зазначали представники нашої делегації, які понад 9 годин провели за столом перемовин, що це була справді дуже конструктивна, предметна розмова, де Україна озвучувала свої позиції і ті речі, від яких вона ніколи не зможе відмовитися, і Сполучені Штати також озвучували свої пропозиції. Ну і бачимо, в результаті спільна заява є. Отже, знайшли ті точки дотику, заради яких і їхали сюди до Джидди. Олеже.
Олено, дякуємо тобі. Олена Чернякова із Джидди. Там сьогодні відбулися надзвичайно важливі та результативні перемовини української та американської делегацій. Ну а Дональд Трамп заявив, що планує поговорити із Путіним цього тижня. Президент США сподівається, що Росія погодиться на припинення вогню найближчими днями. Але якщо змусити росіян припинити вогонь не вдасться, цитата, «ми просто продовжимо воювати», заявив Трамп.
Україна погодилася на припинення вогню. Сподіваюся, і президент Путін погодиться на це. Ми хочемо закінчити цю війну. Я сподіваюся, що найближчими днями буде повне припинення вогню. Ми збираємося зустрітися із росіянами пізніше сьогодні або завтра.
І маємо звернення президента України Володимира Зеленського. Давайте послухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь нашої делегації про зустріч з американською командою в Саудівській Аравії. Більшу частину дня сьогодні тривала розмова, і розмова була хорошою, конструктивною. Наші команди встигли обговорити багато деталей. Наша позиція абсолютно чітка. Україна прагне миру від першої секунди війни. І ми хочемо зробити все, щоб мир був досягнутий якнайшвидше і надійно, так, щоб війни більше не було. Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених, наших військових та цивільних і повернення українських дітей, які були вивезені в Росію. Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Важливим елементом розмови сьогодні є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні, також допомогу розвідданими. Коли домовленості запрацюють, то протягом цих 30 днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди. Дякую всім нашим дипломатам і команді, яка сьогодні в Саудівській Аравії. Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Обов'язково зберігаємо незалежність, обов'язково захищаємо життя наших людей. Обов'язково дякуємо всім, хто допомагає Україні триматись і розвиватись попри все. Має бути достойний мир. Слава Україні!